З'явились перші кадри фантастичного екшену від Netflix «Електрична держава». Найдорожчий фільм стрімінгу, зйомки якого обійшлись у 320 мільйонів доларів, має вийти вже на початку наступного року. За сюжетом фільму в 90-ті роки минулого століття з'явився роботизований штучний інтелект, який почав велику війну між людьми і машинами. Роки по тому між ворогуючими сторонами встановився хиткий мир, в період якого і відбуваються події фільму. Нашу увагу зосередять на молодій дівчині на ім'я Мішель, що разом зі своїм роботом-напарником шукає свого молодшого брата. По ходу своєї подорожі поствоєнною країною вони об'єднуються із загадковим бродягою, після чого їх новоствореній компанії доведеться розплутувати механічну змову в самому центрі американського континенту. Крім Кріса Пратта і Міллі Боббі Браун, у фільмі з'являться Джонатан Ке Кван, Стенлі Туччі та Джанкарло Еспозіто. Також у фільмі задіяні Вуді Гаррельсон та Ентоні Макі, які озвучуватимуть роботів-аніматроніків. Режисерами «Електричної держави» виступили брати Руссо, що свій час відмітились як творці найкасовіших фільмів Marvel про месників, а зараз знімають посередні, але дуже дорогі проєкти для потокових сервісів. Вихід фільму на Netflix заплановано вже на наступний рік. Кримінальний трилер «Самотні вовки» з Джорджем Клуні і Бредом Пітом після короткого обмеженого кінопрокату стартував на стрімінгу Apple TV і одразу побив всі рекорди рейтингів. На жаль, стрімінг не повідомляє конкретні цифри, але за інформацією видання Deadline, за тиждень фільм збільшив кількість глядачів на сервісі на 30%. Дані переглядів настільки вразили босів студії, що вже почались розмови про сиквел стрічки, про який мають оголосити вже в найближчий час. Нагадаю, що фільм «Самотні вовки» обійшовся Apple в кругленьку суму. Так, тільки на гонорари Піта і Клуні було витрачено 70 мільйонів. Ще 15 отримав режисер Джон Вотс. Трьохкратний володар Оскара Деніел Дей Льюіс, що свій час заявив, що закінчив з акторством, і востаннє знімався ще у 2017 році, схоже, порушить свою обіцянку. Актор з'явився на знімальному майданчику стрічки, режисером і сценаристом якої виступає один із його трьох синів Ронан.
Крім Де Льюїса старшого, в фільмі з'явиться ще одна зірка великого кіно – Шон Бін. Зрозуміло, що батьківські зв'язки тут зіграли не останню роль, тому можна лише позаздрити 26-річному хлопцю, котрий чи не в першому своєму фільмі отримав акторський склад, про який мріють ледь не всі режисери світу. Анемона, а саме таку назву має стрічка, це драма, що досліджує родинні стосунки. Більше подробиць про сюжет поки невідомо, як невідома і дата її виходу. Мартін Скорсезе, що планував цього року зняти цілих два фільми, схоже, не зніме жодного. Повідомляється, що режисер переніс на невизначений строк свої майбутні проєкти, якими мала стати байопік про Френка Сінатру з Леонардо Ді Капріо і Дженніфер Лоуренс в головних ролях, а також фільм про Ісуса. Наразі маестро кіноіндустрії, якому в листопаді виповниться вже 82 роки, все ще в активній роботі і наразі працює над купою проєктів в якості продюсера, одним із яких стане серіал для Apple TV «Мис страху». Кілліан Мерфі повертається до своєї ролі Томаса Шелбі, адже почали зйомки повноцінного метру «Гострі картузи. Безсмертний». Фільм, над яким працює шоуранер оригінального серіалу Стівен Найт, перенесе героя Мерфі у події Другої світової війни, коли Англія була під завалом німецьких бомбардувань. Крім нещодавнього володаря Оскара, фільм отримав ще кілька зірок у склад. Так у фільмі з'являться Баррі Кеоган, Тім Рот і Ребека Фергюсон. Також, поки за непідтвердженою інформацією, у фільмі з'явиться герой Тома Гарді. Дату релізу ще не оголошено, але можна очікувати, що він з'явиться на Netflix вже наступного року. Мабуть, головний серіал від Netflix «Дивні дива» отримав важливий апдейт. Повідомляється, що Френк Дарабонт, котрий в свій час зняв «Зелену милю» та «Втечу з Шоушенка», приєднається до команди «Дивних див» та зніме цілих два епізоди п'ятого сезону серіалу. Режисер каже, що він великий фанат серіалу, тому з радістю порушив свій відпочинок, аби прикласти руку до виробництва шоу. Крім того, раніше повідомляло, що Шон Леві, режисер Дедпула Росомаха, також стане режисером одного епізоду серіалу. Треба сказати, що брати Даффери, що створили серіал, знімуть більшу частину епізодів. Очікується, що п'ятий сезон «Дивних див», котрий наразі активно знімають, вийде на Netflix вже наступного року.
Нуарний детектив Шугар з Коліном Фаррелом в головній ролі, що мав досить неочікуваний сюжетний твіст в фіналі, отримає логічне продовження. Apple дав добро на другий сезон, тому всі, хто, як і я, не зрозуміли кінцівки цього серіалу, отримають можливість зрозуміти, що це було. Наразі не повідомляється, коли почнуться зйомки другого сезону, так і дати його виходу. Чекаємо подальших оновлень. Закінчили зйомки сиквелу бойовика «Ніхто» з Бобом Оденкірком в головній ролі. Про це в своєму дописі в Твіттер доповів режисер стрічки Тімоті Анджанто. Другий фільм порадує наявністю ще кількох зірок старої школи. Так, головною злодійкою буде Шерон Стоун, а Крістофер Ллойд, схоже, стане одним із тих, хто допомагатиме герою Оденкірка. Також в «Ніхто» з'явиться син Тома Генкса Колін та Джон Ортіс. Реліз фільму в кінопрокаті заплановано на літо наступного року. Серіал «Робокоп», який розробляє Amazon Studio, починає набувати окреслені форми. Видання Variety дізнало, що Пітер Око приєднався до проєкту, щоб стати сценаристом, виконавчим продюсером і шоуранером. До цього він, наприклад, працював над серіалом «Офіс». Крім того, Джеймс Ван, якого ви знаєте завдяки тому, що він створив франшизу «Пила та Астрал», а також зняв два комікс-екшени «Аквамен», збирається стати виконавчим продюсером серіалу. Судячи із опису, «Робокоп», як і свої попередні серіальні і кіноекранізації, розповість про корпорацію, що, співпрацюючи з поліцейським департаментом, створюють досконалого поліцейського, що представляє напівлюдину, напівмашину. Завершили зйомки «Світ юрського періоду. Відродження». Про це доповів режисер фільму Гарет Едвардс. Режисер провалився зі своєю фантастикою творець, тому повернувся до зйомок того, що у нього виходить найкраще, а саме великих монстрів. Новий фільм серії про динозаврів цього разу не матиме в акторському складі Кріса Пратта. Тепер на екрані нас радуватиме обличчя та інші частини тіла Скарлетт Йоханссон. Крім Йоханссон і динозаврів, у фільмі знімуться Махершала Алі та Руперт Френд. Реліз світу юрського періоду очікується у липні наступного року. Джеймс Ганн розкрив деталі нового проєкту DC Studio. Кінокомікс «Всесвіт» поповниться новим анімаційним фільмом «Динамічний дует». Це буде стрічка про команду Робінів із всесвіту Бетмена, а зніматиме її Swaybox Studios, що славиться своїм вмінням комбінувати CGI та лялькову анімацію, що робить її роботи неповторними і не схожими на інші.
Гільєрмо Дель Торо доповів, що зйомки його жахастика «Франкенштейн» добігли до завершення. Фільм, що має суперсолідний акторський склад, що включає Крістофера Вальца, Оскара Ісака, Джейкоба Елорді та Мію Гот, вийде вже наступного року. Фільм розповідатиме історію доктора Преторіуса, що хоче продовжити експерименти доктора Франкенштейна та вистежує його чудовисько, що начебто загинуло у вогні 40 років тому. Фільм поки не має дати виходу і вийде ексклюзивно на Netflix. Вийшов перший трейлер бойовика «Балерина», одного із багаточисельних спін-оффів Джона Віка. Фільм розповість про дівчину-кілера Єву, що мститься за своїх вбитих батьків. Стрічка знята в стилі франшизи, тому нас очікує купа екшену, але в більш елегантному виконанні від Анни де Армас. Крім того, «Балерина» порадує і приємними камео. Так, у фільмі з'явиться герой Єна Макшейна, керівник готеля «Континенталь» Вінстон, а також ще один знайомий персонаж портьє Харон, котрого виконав вже покійний Ланс Ріддік. Ну і найголовнішу епізодичну роль отримав і сам Кіану Рівз, котрий, можливо, востаннє, а можливо і ні, з'явиться на екрані в образі Джона Віка. Знімав усе Лен Вайсман, що до цього працював над ремейком «Згадати все» і вампірською франшизою «Інший світ». Бойовик «Балерина» вийде в кіно 6 червня 2025 року. Вийшов перший тизер другого сезону одного із найпопулярніших серіалів від HBO «Останні з нас». Другий сезон перенесе глядачів у події другої частини одноіменної гри від студії Naughty Dog і перекаже адаптовану версію сюжету її початкової частини. За сценарій серіалу знову відповідають Крейг Мейзін і сам творець гри Ніл Дракман. У видовищному тизері нас знайомлять із новими героями та готують до доленосних рішень, про які точно знають гравці, що в свій час проходили цю хітову гру. Другий сезон не має точної дати релізу, але точно вийде вже наступного року. Ще один проєкт за ігровою серією, а саме серіал «Як дракон Якудза», отримав черговий видовищний трейлер. Серіал японського виробництва розповість про підпільний та кримінальний світ сучасної Японії та розбірки між місцевими ворогуючими бандами. Серіал вийде на стрімінгу Prime вже цього місяця, а саме 24 жовтня.
Apple TV презентував трейлер свого прийдешнього детективного серіалу «Крос», що оснований на серії романів Джеймса Паттерсона про детектива Алекса Кроса. За сюжетом Алекс Крос використовує судову психологію для аналізу свідомості маніяків, заглиблюючись у психіку жертв, щоб знайти вбивць і притягнути їх до відповідальності. В головній ролі фактурний актор Елдріс Годж. Серіал дебютує на стрімінгу від Apple TV вже 17 листопада. Ентоні Макі знявся в ще одному фантастичному проходняку «Elevation». Фільм вийде 8 листопада і розповість про постапокаліптичне майбутнє, в якому батько-одинак і дві жінки наважуються вийти із дому на зустріч жахливим створінням, аби врятувати життя маленького хлопчика. Крім Макі, у фільмі також знялась Морена Бакарін. Режисер Райан Куглер та актор Майкл Бі Джордан після роботи над комікс-екшеном «Чорна пантера» та серією боксерських фільмів «Крід» знову об'єднались, аби зняти вампірський вестерн «Грішники». За сюжетом стрічки, намагаючись залишити своє неспокійне життя позаду, брати-близнюки повертаються до рідного міста, щоб почати все спочатку, але виявляють, що на них чекає ще більше зло. Враховуючи, що братів-близнюків грає один актор, а саме Майкл Бі Джордан, нам доведеться бачити його на екрані вдвічі більше. Реліз фільму в кіно очікується в березні наступного року. Студія Marvel нарешті презентувала перший тизер-трейлер свого нового екшену «Громовержці». Нова комікс-солянка зібрала команду із суперлиходіїв, яких завербували для виконання урядових місій. Фільм об'єднає сімейство Чорної вдови без самої вдови, а також Сентрі, він же вартовий або часовий, такий собі аналог Супермена, але від Marvel. Агента США, що є таким собі альтернативним Капітаном Америка, та Бакі Барнса, якого ми вже знаємо за фільмом «Капітан Америка» та іншими фільмами Marvel. Проте одне все-таки мене хвилює, стрічка розповідає про суперлиходіїв, що походять із Росії. Тобто нам ще раз показуватимуть не таких вже й поганих русських. В будь-якому разі громовержці стартують кіно вже на початку травня наступного року. Нарешті вийшов трейлер прощальної роботи вже легенди кінематографу Клінта Іствуда. За його словами, «Присяжний №2» – це його остання робота в якості режисера. Стрічка в жанрі трилер розповість про сім'янина Джастіна Кемпа, котрого грає Ніколас Голт. Джастіна призначено присяжним у справі про резонансне вбивство, де йому доведеться зіткнутись з серйозною моральною дилемою.
Засудити або звільнити не того вбивцю. Для своєї останньої кінороботи Іствуд підібрав досить пристойний акторський склад, що складається із Ніколаса Голта, Зої Дойч, Тоні Колет та Джей Кей Сімонса. Стрічка дебютує в кінотеатрі на початку листопада цього року. Співак Робі Вільямс, мабуть, позаздрив, що у його британських колег по сцені вже є свої байопіки, тому також випускає власний під назвою «Better Man» або ж «Краща людина». Фільм виділяється серед подібних, адже Робі Вільямса гратиме людиноподібна CGI мавпа. Неймовірну історію життя співака зняв режисер найвеличнішого шоумена Майкл Грейсі. «Better Man» має вийти в широкий прокат 17 січня. Netflix презентував перший трейлер кримінальної драми з Анною Кендрік в головній ролі. Фільм розповість історію самотньої жінки, яка шукає собі нареченого для популярного телешоу 70-х років. Вона обирає чарівного холостяка, не підозрюючи, що за милою зовнішністю чоловіка ховається смертельна таємниця. Фільм вийде на Netflix вже 18 жовтня. Вийшов трейлер еротичного трилера «Baby Girl» з Ніколь Кідман в головній ролі. Фільм від студії А24 розповідає про директорку компанії, що закручує бурхливий роман із набагато молодшим стажером, чим ставить під загрозу свою кар'єру і сім'ю. Також треба відзначити, що у фільмі знявся ще один секс-символ минулих років Антоніо Бандерас. Фільм вийде в кіно 25 грудня цього року. Стівен Содерберг, що в свій час подарував світу братів Оушенів, зняв горор «Присутність». Жахастик розкаже про заміський будинок, в якому мешкає таємнича істота. З короткого тизеру важко зробити якісь висновки про стрічку, тому варто зачекати подальших трейлерів. Фільм вийде в кіно в січні наступного року. Ліам Гемсворт розповів про своє неочікуване призначення на роль Геральта із Рівії у серіалі «Відьмак» від Netflix. Актор розповів, що 2 роки тому йому зателефонували автори шоу і розповіли, що хочуть продовжити серіал після відходу Генрі Кавіла та запропонували змінити старого актора у наступних сезонах. Гемсворт каже, що грав у «Відьмака» 10 років тому і є великим шанувальником цієї гри. Як тільки йому запропонували роль, він додатково переглянув серіал і ще більше заглибився у літературне перше джерело, після чого зрозумів, що готовий прийняти пропозицію. Ліам каже, що це важкий досвід, адже до цього ситуацію, коли міняли головну зірку серіалу, стикались хіба що актори, що грали доктора Хто у одноіменному шоу.
Загалом автори «Відьмака» добре попрацювали для м'якого переходу, адже в кінці третього сезону Геральт отримує важке фізичне і ментальне поранення, що можна непогано обіграти зміною зовнішності. Дату виходу нового сезону ще не оголошено, очікується, що він вийде наступного року.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще й виходять стабільно. Оу, канал про кіно. Оу, і з вами давно. Оу, я вже підписався. Оу, скоріше не вагайся.